Всім доброго ранку. 13 грудня,п'ятниця. П'ятниця 13. Сижу тільки в телеграмі і дивлюсь, куди яка ракета полетіла, куди що полетіло. Це просто якийсь жах. Над нами тут було два вибухи, прямо струсилися всі. Діток відправили додому із школи. Підвищений рівень небезпеки. Це жах. Сережа в порту під Одесою. Теж страшно. Ну, це просто. Ой, це просто. Світла нема. Сижу. І погода гарна, сонечко вийшло. Ну, вітерець, ну, морозець, ну це таке. Ну. Ой, дай Бог, щоб закінчилася війна, коли ж вона закінчиться вже, Господи. Котики мої зайшли в хату, побігали, зайшли в хату, сидять тихенько, муркотять. Поїли. Та і все. З Сережею поговорила. Наталка забігала зранку. Водила внука в школу, так повернули додому. Бо саме почали тут робити. Воно тільки й дивлюся, що приходить. Ой, сижу без світла. Ждем. Чекаємо, поки включать. Та сьогодні буду прибирати. Вже треба поміняти постіль, попрати. У мене прання є. Якраз погодка хороша. Та й таке. Всі бачать, всі знають, що робиться у нас. Ой. Так, ну давайте. Зараз наберу Сережу, що він там. Переживаю, бо в самому підвищеному рівні небезпеки. В самому центрі, можна сказати, небезпеки. Ой, давайте. Мої котики сидять, гріються, лежать. Тепленько вам, да? <laughs> Так, 6 хвилинок був мій хлібчик у мікрохвильовці. Дивлюсь. О, чудовий. Ось такий він. Так, на сніданок приготую собі яєчню з кабачком. Відріжу шматочок, почищу, повибираю насіння, потім поріжу м'яско, ну не все, половинка. І приготую яєчню. Це телятинка. Смажу на олійці. Зараз додам овочі. Кабачок так виглядає, начебто картопля. От дякую вам, дівчата, що мені підказали це. Красота. Так, зараз я відб'ю два яйця і все, і буду снідати.
Так, вбила ще два яйця. Нехай прожариться, пропечуться та й будемо снідати. Моля, як завжди, на моєму місці. Так, а я збираюсь снідати. Ось такий в мене сніданок. Ви бачите, як я готувала. Так, все, сідаю снідати. Так, Мулічка, тікай. Тікай із моєї скамейки. Так. Так, у мене прання. Вже одне я винесла, розвішала, оце запустила ще. Так, спробую кабачок. Смачненьке, дівчата. Рекомендую замість картоплі. Всім смачного, дівчата. Ви знаєте, виносила тільки що прання. І мороз невеликий, всього-навсього -2. Але вітер прямо обжигає. Обжигає геть, ужас. Так що сьогодні ще фізкультура відпадає. Так, котики мої в хаті, нехай сидять, холодно. Як я готувала ці пиріжечки, дивіться у наступному відео. Покроковий рецепт. Так, дівчатка, тільки сіла куштувати пиріжки, Сережа позвонив, Сережею говорила. Потім світло вимкнули, а Вайбер без світла не працює. Хотіла похвалитись, не буду. Котиків хвалить, бо не буду. Просяться вже на вулицю. Котик вийшов, кішка виходила вже, це котик попросився. Я лежала на ліжку, він прийшов і попросився. Мов, випусти мене. Випустила. Ну, все, пиріжечки дуже добрі. Як я їх робила, дивіться у окремому відео. Рекомендую, дівчатка. Ну, так буває, хочеться ось нормальні пиріжечки. Ну, не такі, звичайно, як на білому борошні, але можна нам. Зате можна і нічого нам від них не буде. Цукор не буде підніматись.
Все, давайте до зустрічі, до побачення. Дякую, що ви мене підтримуєте, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.